Так, п'ятдесят електроенергії. Ух, скільки у нас палива! Ууу, ла-ла-віва! Так, а подивимось, що у нас потрібно. От, е, два мільярда. два мільярда. От якраз при... Що прийдуть, от, оце от потрібно. два мільярда. Ми багато чого зможемо зробити. Так, а ми з енергією, треба дивитися, ми можемо генератор Стірлінга зробити? Так, можемо. Давайте ще один. Ось тут от зробимо. Електроніки у нас вдосталь. Це прекрасно. Пасажири і експорт. Ага. Так, скільки? сорок вісім у нас. Значить, і скільки у нас? триста дев'ятнадцять та накопичена енергія. сто дев'яносто три, зарядка.
Funding received.
А, це в електромережі. О. Значить, відкриваємо. І давайте вдосконалимо оцю штуку. Нехай вона буде вдосконаленою, плюс енергія — це завжди кайф. Так, тут додаткові у нас ресурсики будуть. Сюди. У, У, дрончик знищений.
Meteor incoming.
Неприємно, неприємно. Так, але нам саме головне ось що потрібно.
Have arrived.
Відправити ось оцей от. два мільярди – це додаткові нам гроші. Ми закупимося полімерами різноманітними, ресурсиками, штуками додатковими.
Anomaly found.
Виявлена аномалія. Оп. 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 Це додаткове. Так, тут що у нас по енергії? О, чудово, накопичена енергія є. Так, що от сюди? Ага, вона завантажується. Добре. І заправка, і завантаження, і навантаження, і грошенята ми отримаємо. От як чудово. Вже у нас три відсотка майже водички. Нам потрібно десять, щоб ми висаджували вже, напевно, скільки от?
Ось травичка. Необхідно тераформування десять відсотків водички і двадцять відсотків температури. З температурою ми впоралися, а ось, а ось з водичкою нам дуже довго це потрібно. Ну нічого, потихесеньку ми висаджуємо.
Anomaly found.
Ми висаджуємо рослинки. Ой. Виявлено аномалію. Іди скануй. Нам додаткові ресурсики потрібні. Так, де ще у нас один? Ой, і ти давай скануй аномалію. дев'яносто шість, от якраз от нам потрібні бездіяльні будівлі. Де? М-м, полімерна фабрика. От якраз полімери тут використовуються. Тут що потрібно? Полімери. Полімерів от мало. Нам потрібно багато полімерічиків. чотириста шістнадцять мільйонів. Хм. Вантажна ракета. Давайте двадцять п'ять штук, нічого на всі гроші.
Research complete.
О, виявлено нові аномалії. Так, поки що запускати туди не будемо, там метеоритний дощ. Так, і ми вивчили якраз, давайте подивимось, які технології. О, вивчили, чудово, порожня комірка. Так, ми за, за двадцять тисяч, господи, я ж забув вже, яку технологію ми вивчили. Хм-хм-хм. Ага, позакупольні, так, оце чудово. Так, що б нам потрібно? О... Хм. Давайте, і оце важливо. Так, автоматизація мікросинтез, проект Махровича. Приємно. М-м. Як, і що ми вивчили, до речі? Ну, це треба передивлятися, добре. Технологію вивчили і вивчили, яка нам потрібна. І, і на тому добре. От, наживо з Марсу, майстерня телестудії. Оце от потім ми, ми треба от зробити. Якщо нам за це дають... А, о, виробництво вологи завершено. Це що? А, все, я поняв, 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 поняв. Це ми можемо тепер от випарювач вологи самі робити. І тепер не доставляти. Так. Майже, майже. Так, досліджуємо. Давай, досліджуй аномалію.
Ти назад. Ага, у нас тільки одна вона з'явилася. Чудово. Так, до речі, а у нас тут полімерчики з'явилися? Ні, тільки метал, полімерчиків трохи.
Research complete.
О, чудово. Наживо з Марсу. Нова будівля. І давайте ми подивимось, де у нас купольні шпилі. Ні. Акрологія, ні, це не це. Це наші оздоблення, купольні послуги, пост охорони, спортзал просто неба. М-м-м. Ось вона, майстерня телестудії.
Anomaly analyzed.
Давайте оце от зробимо. Ось так. До речі, тут пост охорони. Так, ага, у нас десять безробітних, значить ми розширюємо. Ось тут.
Meteor incoming.
Ось так. Розширюємо.
Anomaly found. Meteor incoming.
Розділені електромережі. А тут металів немає? Та є метали. А, вони зараз побудують. Нова аномалія виявлена.
Meteor incoming.
Так, до речі, значить, ми забираємо. Де у нас? Ага, полімерчики ось тут. Ресурсики ось тут. Давайте забирайте ви все і відвозьте ось туди. Ви
Meteor incoming.
м-м, забирайте теж, ну, десь приблизно тут от все.
Meteor incoming.
І вивантажите ось сюди. Хм. Шматок видамо незвичну форму, а інтернет. Добре, ось так от зробимо. Це що? А, це вони з полімерчиками приїхали. Нам потрібно на от сюди, от на цю от колонію.
Так, щоб вони все полагодили. Шляхів потребують ремонту. Ну, ось тут нам якось пофігу. Ой, блін, вибачаюсь. Все одно ми туди не їдемо, тому нам це якось... М-м-м, видобувач металів. О, приїхали на робочу зміну, тому що у нас немає запчастин.
Anomaly analyzed.
У нас немає запчастинок. Так, ракетка. А тут паливо є? Достатньо паливо. А, воно не працює, тому що немає деталей. Давайте, значить, візьмемо ми деталі. Завантажити ресурс, і ми їм пошлемо детальки. Так, скільки у нас батарейок? Батарейки у нас заповнилися, значить, ми можемо включати цей, цю штуку, нехай вони потрішки у нас вивантажуються. Китай і полімерки. Китай і полімерки. М. До речі, а де у нас ось тут полімерна фабрика? Ось вона, але вона далеко, ресурси їдуть, тому нам потрібно, значить, поставити ось ось тут склад полімерів, щоб ми бачили. Так, так, господи. Склад полімерів, склад полімерів і склад ще один полімерів. Все. Завантажили. І, значить, ми ось тут е- полімерчики ми тут приберемо. Так, все. Так, е- фінансування, Китай. Так, із їжі у нас все окей. Так, ви, значить, вивантажите його от сюди. Давайте, їдьте. А ви, значить, повертайтеся до нас от сюди. Ага, ви будете, напевно, от збирати оці от ресурси всі і завантажити їх от сюди. А ви давайте теж заберіть ресурсики, наприклад, ось тут всі. І вивантажте от сюди.
Так, а чому тут не працюють? Ага, тому що у нас немає, немає оцих от деталек. Так, бетончик у нас тут добувається, це чудово. Це майже до двадцяти п'яти відсотків. Так, ні, закрити. Нам потрібна статистика. Профіль місій. Ні, не тойво. Етапи. Не тойво. Пу-пу. Де ж наша статистика була? Господи ж. Колоністи З, Б, З, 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 З. Ні, це мапи, будівництво, постачання, дослідження. Командне... О, командний центр. Ось воно. Так. Дивимось тепер. Ох, скільки багато. Так, графіки. Рослинність. Поступово трішечки так, у двісті сімдесят сьомий сол і триста двадцять сьомий. Це скільки у нас? п'ятдесят днів. Ми отримали нуль цілих три десятих відсотка, умовно кажучи. Ну, двадцять сім. нуль двадцять сім. Добре. нуль двадцять сім. Далі. Що у нас? Ну, вода — це такі от графіки собі. От насіннячко. Так, ну це запас насіння. От, атмосфера. У нас був такий от застій, але ми зараз... Оп. Оп. Так, п'ятдесят шість, вісімдесят два, сімнадцять, сімнадцять, одинадцять. Чудово, чудово. Так, що по температурі? Ну, температура, я думаю, нормальна у нас. Ну, рослинність ми дивилися. А водичка, ух, як у нас тут просто от застій, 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 застій. Майже тридцять, ну, двадцять дев'ять солів. Оп, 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 оп. І тут, просто тут, напевно, пилова буря була, чи ми вимкнули. І ось як воно прям йде, от якими великими темпами. Це чудово. От вода, вода — це чудово. Те, що вона йде отакими великими темпами. Так, тут ми не добуваємо нічого, тому що... Ага. І тут у нас палива немає. Так, ми привезли детальки. Ну, давайте вивантажимо. Ага, вони, вони самі не могли взяти.
Давай, вивантажуй. Ось, чудово. Полімерки, от якраз тут немає от таких от е, палива. Треба забрати, значить, паливо звідси. Давайте, де у нас ось тут? Якраз ось тут. Так, ти просто їдеш, давай. Давай, завантажити паливо. Скільки у нас тут? Ага, треба ще, значить, додати. Добре, додамо. Склад палива додатково сюди. Це прекрасно. Це прекрасно. До речі, а що ось тут виробництво? Ми можемо покращити? Можемо якраз покращити. А чому би і ні? Так, тут у нас виробляється атмосферчика. Давайте до двадцяти п'яти відсотків. Я думаю, це буде прекрасний шанс, щоб ми до двадцяти п'яти відсотків його покращили. Блін, а тут ще б я хотів одно озерце зробити. Хм. Це мені поки що маячить очі. Значить, ми її приберемо. М-м-м. Пу-пу. Пу-пу-пу, не так, не так все і просто. Я хочу ще одне озерце, а де його поставити? А ось де от його поставити? От, і яке саме, от велике, от величезне озеро. Це якраз у нас ось таке. Далеко труби нести, як на мене. Хоча блокується об'єктами. Блін. Ну, прикиньте, з двох сторін озеро буде. Запчастини. Запчастини поруч. А поставити його чи ні? От, ну, я хочу його поставити, ну. Давайте поставимо. Вона що, без хатчинки десь? Ага, без хатчинки з'явилися. Добре. Значить. О, ніхріна собі!
Approaching.
Ніхріна собі. Ух. Уф. О, до речі. Так, у нас тут всі працюють. Так, куди, куди? Господи, я, що я тут усе тикаю неправильно? Так, е, житлові комплекси, житлові квартали. чотири, чотирнадцять. М-м-м. Так.
There are Earthsick colonists.
Показати поступ. Ага. А, ось воно як працюють. А давайте відкриваємо робочі зміни і хоча б у половину. Щоб вони постійно виробляли. Пу-пу-пу. сімнадцять хатинок, дванадцять, шість безхатченки. Ну, зараз це ми вже побудуємо. Давайте ще ми, значить, що зробимо? Ми на їжу. Блін, ранчо. Ну, це от не обслуговується от якраз. Наш власний буде і запущено марсіанську орбіту, він вже в робочому стані, готовий зробити свій внесок у десятирічну місію з пошуку ознак розумного життя в інших частинах галактики. О, плюсик. Сюди. два мільярди. Приємно, приємно. До речі, ми подивимося, які ще проекти є у нас. М-м- результат. Ні, це нам не потрібно. Ось який нам потрібен результат. сто мікросхем, сто палива. Ну, це ми знайдемо. А. А, ну треба нам це зробити. чотириста. чотириста. Палива є.
Colonists are departing.
Оце є. Ой. А у нас електроніки. У нас електроніки не вистачає. Так, тут е, виключаємо, тому що, так, всі батареї у нас все з'їли. Хм. Тут ми заправимо. Так, а тут що? А, завантажений ресурс ще немає. Давайте, значить, ми кораблі... А, у нас ракети всі недоступні.
There are Earthsick colonists.
Ракета Китаю. Завантаження торговельних ресурсів. п'ятдесят з п'ятдесяти. Так, де наша машинка? Ось вона, сорок п'ять палива. Так, перевозити ресурси.
І давай вивантажуй нам ресурсики от сюди. Приїжджай і вивантажуй. До речі, що у нас ось тут? Та що ж вони поремонтували, та господи? А, тому що воно вимкнене, господи. Все, зараз вони полагодять і буде чудово. Так, тут у нас вимкнено, напевно. Давайте полагодьте. А, сховище породи заповнене. Ось, як їм потрібно все тут. Так, велике звалище. Давайте побудуємо ще одне. І одне ось тут. Зараз вони будуть там все робити. Ось чому я... Я не помітив, вибачаюсь. Вибачаюсь. Так, е, далі дивимось. дев'ять і дев'ять. А ми можемо оце от вже запустити, щоб додатково у нас були ресурсики. Так, насіннячко. О, ла віва віва, є насіннячко у нас тут. Чудово. Якраз понесли. Ой-яй-яй-я-ла-ла. Хоча б трішечки у нас ще додатково будуть. А, хід будівництва, тому що не те, що ресурсів немає, а те, що у нас немає... Так, бебра. Злітай. Так, де наші ДК-дослідник, цей перевізник? Ага, ось, якраз ми тобі дамо установу, щоб ти от збирав і оце от побудував мені. Мені це потрібно. сто мільйонів. Угу. Електроніки немає. Значить, нам потрібно завод електроніки розширити. Ось так, наприклад. Можливо, навіть ось так. Так, ви що, виявлено витік. Ви зможете це полагодити? Так, ви вже лагодите. А, пилова буря. Ось воно що прийшло. От неприємність, неприємність. Так, енергію відновили. Це ми полагодили. Це ми лагодять. Ага, тут у нас не вистачає, що правильно, напевно, ене... А, пилова буря, пилова буря працює. Нічого страшного. Так, сюди принесуть у нас матеріали, це чудово. А де бетон? Бетон у нас тільки ось там.
Тому що ось тут ми, напевно, його весь використали. Хм. Так, до речі, що це? А, це просто камінчик. А це метальчик. Нехай валяється. Нехай собі валяється. Так, де виявлено витік? Вони це полагодять. два мільярди. М-м, Нам тільки оце от. Ага, цей вже у нас е- завантажився. Цей у нас пустий. Цей у нас теж пустий. А оцей от треба... Ой, стой. Так, подивитися. М-м, Два метали. А я не бачу де. От оцей сектор. А, ось вони. Давай, до речі. Збирай. Всі і вантажуй сюди. Так, цей. Значить, шість, дев'ять, шість. Ну, тут дванадцять, тут не так, щоби страшно. Так, де полімерчики? От, ресурсики. Давай, от, значить, ти оці от ресурсики мені збереш.
Funding received.
О, експорт рідкісних металів, це чудово. І вивантажую ресурс сюди. У нас не вистачає полімерчиків. Скільки ми? п'ять, три, дев'ять. М-м, добре. Ну, саме головне, що полімерна фабрика працює. Так, нам потрібні ще колоністи. Нам потрібні ще колоністи. Так, тут культура. Давай ми яблучка і давай ми, можливо, насіннячка. Ні, соєві боби. Боби. А, так, оцей от, значить, ти завантажуй ресурсик, і ми зараз відправимо їжу ще в ту колонію. Бо інакше, ну. А як інакше? А ніяк. Так, цей добре, значить, ти завантажиш бентончик. До речі, де витік? Ага, все, витіку немає. Давайте ми все ж таки ось пасажирська ракета і запускаємо. А цей ми, значить, піднімаємо. Потім собі ми електроніку привеземо. Хоч ми її і виробляємо, виробляємо, але не в таких кількостях.
Так, що у нас в куполі? Ну, більш-менш у нас нормально, нормально почуваються себе люди. Більш-менш нормально. Так, п'ятдесят бетончику. А, зараз ми привеземо, це чудово буде. Так, полімерчики у нас є, збираються. От їжа, от якраз ми зараз ам-ням-нямку заберемо. І відвеземо до наших других колоністів. Ось, зараз іде отут їжа. Вантажимо ресурси. Так, ем, нам би що зробити би? Рампу. Десь ось так. О, наші малятка будуть ось тут от працювати. Ой, як чудово! Ой, як чудово, щоб у нас було... Ми, ми не об'їжджали не ось так от довго, а щоб у нас було пряме сполучення.